Які сильні сторони наших ветеранів, захисників та захисниць? Часто в соціумі ми зустрічаємось з упередженим ставленням до ветеранів. Більше зосереджується увага на їх вразливості і не помічаються їхні сильні сторони. Ветерани – це символи сили, мужності та відданості, які демонструють найкращі якості людської натури. Вони пройшли через випробування, які більшість із нас навіть не може уявити, і вийшли з них, зберігши свою гідність, честь та незламний дух. Які ж сильні сторони наших ветеранів, захисників та захисниць? Відвага. Вони демонструють неймовірну відвагу і силу духу, більш витривалі, приймають і розуміють жорсткі ситуації, готові діяти тут і зараз. Стійкість. Вони здатні витримувати надзвичайні фізичні та психологічні навантаження, залишаючись вірними своїй місії, зібрані, концентровані та дисципліновані. Відданість. Мають підвищене почуття обов'язковості та справедливості, незламне бажання захищати свій край, рідних та близьких. Товариськість. Захисники та захисниці знають ціну дружби та підтримки і завжди готові допомогти тим, хто потребує. Мають високо розвинуте почуття братерства, згуртовані, вміють працювати в команді. Професіоналізм. Мають високий рівень підготовки та навичок, які дозволяють їм ефективно виконувати свої обов'язки. Більш спостережливі, уважні та відповідальні. Вміють контролювати ситуацію, вирішувати проблеми, планувати наперед, раціонально використовувати час. Стійка воля до перемоги. Їхні дії спрямовані на захист не власних інтересів, а інтересів всієї нації. Заради інших готові ризикувати собою. Незважаючи на труднощі, вони продовжують боротись за свободу та незалежність своєї країни і є прикладом незламності та віри в перемогу, навіть у найскладніших обставинах. Лідерські якості. Здебільшого ветерани часто проявляють себе як природжені лідери, здатні вести за собою інших та надихати на подвиги. Ці риси роблять наших захисників та захисниць справжніми символами надії та гордості для всієї нації.
Ваша підтримка і вдячність грають важливу роль у їхній мотивації та збереженні бойового духу. Побудуємо комфортну громаду для ветеранів та ветеранок. Тема наступного випуску – як спілкуватись з близькими, які перебувають в зоні бойових дій. Якщо ви потребуєте юридичної, соціальної або психологічної підтримки, звертайтеся за контактними телефонами ветеранського простору «Сильні та незламні» нуль шістдесят три нуль сім тридцять дев'ять сімсот шістдесят три або за адресою місто Бар, вулиця Героїв Майдану, п'ять, будівля ліцею номер чотири. Волонтерський проєкт «Єднання та підтримка». Впораємось разом.